Доброго дня. Сьогодні, що сьогодні? Вівторок, середа?
Середа.
Середа, 21. 21 серпня. Ми поробили трошки справи свої особисті, Вікторія з папочкою. Зараз йдемо десь перекусити, в принципі, чаю тільки випити. І додому. Вікторія розказує про табір. Вона їде знов в табір. Розказує, як вони з раціями. Ну, смішно. А ще каже, іду, записую кружочок в Телеграм для тебе ж, що у мене все хорошо, я там то, сьо. А у дітей, каже, такі очі, а я їм кажу, да, я теж доця, в мене теж є батьки. І я маю їм теж дати звіт, що в мене все добре, я дитина. А вони такі, ну їм же ж незвично, це ж типа, як там, вожаті, відповідальні люди, лідери, стафи, дорослі.
Вони ще й не знають, скільки нам років, вони всі думають, що нам за 25.
Ой.
Ой,
Ми взяли брускету на двох. У Вікторії сир, а це мої сирнички. Ми ходили по місту, шукали сирнички. А в одному місті в Пінакотеці там сирники тільки до 12, да? А в другому світла немає, вони не запустились. Але тут так прилічненько, то ми собі відкрили одне містечко.
Так приличненько, що мы решили взять не только сырники.
Да-да-да, смачного нам. А ще в мене тут сирнички такі зі сметанкою. Смакота яка.
Може я?
Бери, бери. Дивись, це з рибкою, це з прошуто. Брускети хорошо так брати. Я люблю, бо я люблю солодке. До чого я взяла брускети? Я хочу сирників, але солодке я не люблю, і мені завжди солодке треба заїсти чимось несолодким. А, це завтраки. Значить, той випадок, <laughs> от оця за чіпсами аж побігла. Той випадок, коли шукали чіпси, але так як ми люди не п'ющі, ми не провели паралель.
Не згадала. Воно може бути там, де алкоголь.
Да, що чіпси знаходяться там, де пиво. Добре, доць, вибирай.
Давай.
А, ти Єлісею не дозвонилась, да?
Да.
Зараз трошки швидка розпаковка. Чіпси, пакети для сміття, хліб оксамитовий, отакий. Яна на нього нас підсадила. Це ми в АТБ скупилися. Помідорки ґрунтові дешеві, сьомга по акції була. Це вже Вікторії з Єлісієм, бо я вчора схомячила сама. Серветки на роботу, гречку взяла отаку, не смажену. <laughs> Дуже смішно, знаєте чого? Гречка не смажена, бо це корисна їжа. Але наряду з тим чіпси, фанта, ну, коротше, ви поняли. Все безглуздя нашої задумки.
Це просто цирк на дроті. Що тут? Огірки, отака якась ковбаса, не сама краща, але яка є. Шоколадочку купила, яку треба заникати. Чіпси Єлісею, чіпси Вікторії. І отут ще в мене, значить, що? Скінарен. Отут Скінарен Вікторії. І Єлісею це від Постакне. Тут отакі чайки, чайочки, комбігриб і Евкабал, а АЦЦ, замість АЦЦ і колаген. На роботу і тут. Я купляю такі, я показувала.
Я обнаружил некий лайфхак. Льова. Льова. Льова, подивись на мене. Що там таке?
Шахед летить. Ну, я обіцяла, що я візьму лак з собою. Доця, яка бігала назад, лак. Лак для волосся. Отут половина чемодана — це фен, оці всі балабуги, насадки для фена і все остальне. Всім привіт! Все докупи. Колонка зламана. Чоловік її намагається відремонтувати, але там якась деталька зламалась. Я захворіла, в мене ковід. Підозра на пневмонію. Со всеми вытекающими, одышка, антибіотики, задишка. Сижу дома. <laughs> Що буде? Накупила масок для лиця, накупила масло розмаринове. Коротше, буду прихорашуватися. <laughs> Що ще? Треба зварити борщу, треба пампушок спекти, квіточки може пересадити. Коротше, я на лікарняному. Красота. У мене вже готові пампушки з часничком. Я їх запікала не в духовці, а на сковорідці, на газу. З двох сторін. Це пампушечки до борщу. Все. Смакота, красота.
Хто хоче поспілкуватися з малишем? Ми зараз в гуморі, можете дзвонити. Де?
Всім добрий день. Сьогодні 29 серпня, четвер. Гарний день, жарішка. Я не можу сказати, що це початок влогу або кінець. Такий собі, знаєте, проміжуточний варіант. Відпрацювала, йду додому. Я за цей тиждень встигла перехворіти на ковід. Була підозра на пневмонію, здавала тест, була в інфекційній лікарні. Але <coughs> основне лікування все ж таки проходила вдома. Якщо чесно, була як варена селедка. Толку с меня мало было, нифига делать не могла, сил не было. Зараз вже потихеньку працюю, але не перевтомлююсь. <clears throat> За можливістю йду пішочком. Це сьогодні не допізна, не перевтомилась, тому пішочком йду додому, щоб хоч трошки походити. Також почала робити зарядку, тому що знов набрала зайві КГ. <clears throat> Як в цьому. <clears throat> Блін. Як. Коротше, як ото, знаєте, шутка є така, що сезон похудения к лету закончен. Объявляем открытым сезон похудения к Новому году. Так и у меня. Все, рука втомилась. <laughs> Отключаюсь.
Проявлялось у него эмоции. Либо позитивные, либо негативные. І, короче, Да-да-да.
Оце ти мені казала, що укусана, пощипана.
Да-да-да. І це просто я побачила, що він, ну, типу, на ній щось. Я бачу, що там, ну. Я чесно, чимось нагадував мені тебе.
Вікторія каже, що, блін, важко вкласти в одну хвилину, скільки сторіс іде. Каже, перше, дуже їй дивно, що такі різні люди, це стафи, да, лідери.
Угу.
Так, всім доброго раночку. Сьогодні середа, 4 вересня. Я не нафарбована, тому що в мене зараз такі дні, що дівчатка, всі, хто приходив раніше на 6 на 7 вечора, зараз приходять на 8 ранку. <clears throat> Тому ще нема 8, я вже на роботі. Підфарбуюся я після першої клієнтки. А зараз я бігла, бігла на роботу. Дуже рада, що кабінет був відкритий. Ну, не кабінет, а будівля була відкрита, тому що я встигла поставити на зарядку акумулятор, щоб він зарядився, я могла працювати. Переклеїла стола.
Воно від самоклейки це все. Перебирала трохи лаки на викидання. Хотіла зняти окремо відео, типу, що тут, да, з оглядом, які кольори. Але це така мутата, просто перебрала і викидаю. Все. Зробила собі чайок, п'ю чайок, чекаю клієнтку. Гарний початок дня. Поміняла дату на календарику, достала такого колаген, щоб не забути випити. Водичка моя. Все. Орхідея на роботі квітне. Гарнюнька.
Вони мені так подобаються.
Я привела себе в порядок, чуть-чуть підфарбувалась. І знаєте, що в мене? Я зламала палетку. Дуже вдала палетка тіней Essence. Прям розстроїлась, якщо чесно. Так, п'ю чайок, чекаю наступну клієнтку. Зараз такі важкі дні. Вчора Полтаву росіянці лупанули, сьогодні Львів, Суми і лупять по навчальних закладах, по будинку реабілітації дітей. Це дуже важко. І до мене приходять клієнти, я якось штучно намагаюся задавати питання, типу, що на вечерю, як день. Ми 3-5 хвилин поговоримо, а потім сидимо мовчимо, бо кожна з нас вертається до думок про ці трагедії і важкі часи живемо. Важкі. Хтось із людей так враз залишився без рідних, або без домівки, або з поламаною долею. Важкі, важкі часи. Ой, блін, ви знаєте, ніхрена у мене не виходить не плакати або триматися. Таке. Ця дівчинка під завалами. Важко. З одного боку, не хочеш взращувати в собі злість. Є якась подяка до Бога за те, що, знаєте, це не ти. Це жорстоко, але це не ти. А з іншого боку, я ніколи не пойму. Я ніколи не пойму правил війни, правил світу, правил існування. Але ж гарненькі були, такі миленькі.
Угу. Ні, дизайн класний.
У мене обід. Чай і риба під сиром. І хлібчик чорний. І все. Смачного мені. Так, я прийшла в новий Сенсей. Прийшла за тиковками.
Прикольна штучка на роботу. Оця теж тиковка прикольна. Навіть не знаю, яку взяти. Чи цю, чи ту. Такі вони прикольні. Це одна залишилась. І пледик класний. Оці золоті ще. Така вазочка мініатюрна. Мені подобається. Вона така маленька, бачите? Чого вона мені подобається? Бо на її фоні класно, ой, фотать манікюр. Там зеркальце. Привіт. Я зі своїми тиковками. Ця штука подобається, тому що вона дуже підходить на роботі покласти її і от сюди викласти такі масілка або креми для рук мініатюрки, які на продаж. Прям прикольно. Бачите, в сумці тикву і вазочку я купила. Купила! Прикольно, що тут ціла комната для надання консультацій з використання і проведення і терепири розтепири. Я сьогодні з 10 до 4 в податковій. Нарешті все, тому що то тривога, то відключення світла, то перерва, то система зависла, коли переключаються вони. Систему чекала 40 хвилин на місці, потім пішла поїла, вернулась, каже мені, все, завели. Коротше, я довольна, все добренько. З налоговою тему закрили. <laughs> Йдемо далі.